А ну скажіть то мені, експерти, як ставить правильно передню покришку. Конкретно ось на отаких мотоциклах. По стрілочці чи по рисунку? Бо мені тут пишуть, що я неправильно покришку встановив передню. Ось є у нас отакий мотоцикл. І як на ньому правильно встановити передню покришку? Тобто по рисунку чи по стрілочці? Тобто ось є у нас одна покришечка, ось у неї направлений малюнок, ось стрілочка. Ось є передня покришка. Вона по малюнку стоїть ось так. Но мені експерти пишуть, що треба ставити по стрілочці, і ти неправильно встановив передню покришку. А стрілочка у нього куди дивиться? А ну подивіться ну. То як правильно? Як правильно ставить передню покришку? По стрілочці чи по протектору?